Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився у сні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко його матір, утікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де пробув до смерти Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити у Вифлеємі по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж два роки. Згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулося те, що сказав був пророк Єремія: в Рамі чути голос, плач і тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає. Як же Ірод вмер, ангел Господній з'явився у сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір, вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитяти». Встав він, узяв дитятко та його матір і пішов, прийшов у ізраїльську землю. Але почувши, що в Юдеї царує Архелай замість Ірода батька свого, боявся йти туди. Попереджений же у вісні він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місці, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назорей назветься. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі брати і сестри, ось ми вже після Різдва. І сьогодні неділя по Різдві згадує осіб, яких були причетні до Різдва. Святого Йосифа, цих дітей, що вбитих у Вифлеємі, Якова, І бачимо, що для чого церква ставить нам перед очі ці постаті, для того, щоби показати нам цей живий приклад до наслідування у служінні Богові. Дивлячись на святого Йосифа, постать його, бачимо, коли він з самого початку, ми знали, був заручений з Марією, і довідавшися, що вона вагітна, а він знав, що він не причетний до того, то не хотів знеславити її, так як у нас. Ми собі можемо уявити, якщо чоловік довідав бися, що жінка вагітна, а не від нього, то не хіба що би село знало, але то він би так старався, щоб яка вся Україна про то гуділа. Він задумав тайкома її відпустити. Може, обідно було, напевно, тяжко йому, але не хотів її знеславити, щоб її не каменували, бо точно дівча, яке на такому гріху, ми знаємо, тоді каменували. І коли він це задумав, в своєму серцю виношував цю ідею, цю думку, що тайкома відпустить її, якийсь спосіб, напевно, пояснював би, чому він її відпустив, але, напевно, щось би інше вигадав. Ми не знаємо історію, а раз він не хотів це тайкома вчинити, значить, не знеславив би її. Йому ангел у сні каже: не бійся узяти цю жінку, бо те, що зачалося в лоні її, походить від Духа Святого, а ти даси ім'я йому Ісус. Твоя місія – дати ім'я, нарікати. Бачимо, він стає тим названим батьком, опікуном, бо в єврейській, у єврейській традиції було, що батько надає ім'я дитині. І тому ангел йому каже, ти даси йому ім'я Ісус, він буде великим. І він покірно приймає це. Подібно як Йосиф, ми пам'ятаємо, якого брати ще в Старому Завіті продають до Єгипту, де він стає намісником фараона, де теж через тлумачення снів він стане служити у фараона, в такий спосіб збереже свою сім'ю, братів своїх від смерті урятує і весь ізраїльський народ. І коли прийшов час цей, Марія мала родити. Бачимо, який дивний спосіб Господь заряджує цю історію. Бачимо, що випадково просто не буває. Іроду царю захотілося зробити перепис населення, щоб узнати, скільки він має підданих у себе. Але це бачимо знову не просто так. І нічого просто так не діється. Божий задум був про це. Бо в Старому Завіті ще пророки про це говорили. І ти, Вифлеєме, нічим не менший між містами Юди, бо з тебе вийде пророк.
І саме треба було, Йосиф був народжений у місті Вифлеємі, роді, рід його там. І коли йшов перепис населення, ми бачимо, треба було йти записатися там, звідки, де родом, так як ми їдемо голосувати, щось подібного. Тобто живемо де хочемо, але щоб проголосувати, треба за місцем прописки. Так і Йосиф, беручи свою вагітну жінку, напевно, він не знав, що він виконає це пророцтво, про яке Господь ще в Старому Завіті говорив. Іде з Марією до Вифлеєму, щоби записатися. І тут проходить час, і вона народжує. Але бачимо, яка доля далі. Вони не можуть довго залишатися там. Ангел у сні знову Йосифа попереджує: вставай, бери дитятко і йди до Єгипту. Бо знову ще в Старому Завіті пророк казав через пророка, ми чули, з Єгипту я покликав сина мого. Ми собі можемо уявити в теперішній час. Чоловік, жінка сплять, мала дитина коло них. Він встає, будить і каже, вставай, збирайся, бо треба йти. Ну, напевно, що я все кажу? Я все кажу, що чоло би дала йому і каже, лягай, хлопець, спи і вертайся в другий бік. Тут, дорогі мої, Господь нам сьогодні вчить нас, хоче показати цю, це все подружжя як приклад до наслідування. Бачимо, Марія жодного слова не каже. Йосиф сказав, вона встали, зібралися і пішли. Чи можемо ми сьогодні, в час цей, коли так фемінізм цей то процвітає, де жінки таких своїх вимагають прав, більше на рівноправ'ї з чоловіками. Дорогі мої, у християнстві не є так, як у мусульман та паранджа надіта, знаєте, закрита і не має права нічого до сказання. Чоловік без жінки є ніщо, і жінка без чоловіка є ніщо. Двоє становлять те одне тіло. Тому так важне цей про послух йдеться. Бачимо, навіть у подружжі ми маємо, де чоловік обіцяє жінці любов, вірність і чесність. Жінка, крім того, ще й послух подружній. Для чого це є? Для того, щоб показати і на апостолі, коли ми шлюба, як дається, читається, як церква кориться Христові, так і жінки мають коритися своїм чоловікам. У нас сьогодні дуже багато протилежного є, що у нас чоловіки коряться своїм жінкам, що скаже, ну те ж це, це ненормально. Так як в сім'ях діти виростають, як то кажуть, неправдиву ту інформацію отримують. Бо там, де дитина виростає і бачить, дочка, що то мама всім керує, то вона так само в своїй сім'ї буде прагнути керувати.
А це а буде мати хлопця, де у нього тато був, головне, що сказав, так було. І там виникають проблеми. Бо, дорогі мої, бо сам послух, я це окремо, коли ще за саму тайну подружжя по тих всіх обітах, любов, вірність, чесність і послух подружній ще скажу окремо. Що, що воно є і для чого. Це не є приниження жінки. Це якраз це дарування себе, це вияв цієї любові, про яку кажу. Бо сьогодні у нас жінки, правда, якщо дуже гризуться, як не зроблю, як не ж, ну правильно навчили змо чоловіків до того. Пройдуть свята, він може всі три дні п'яний спати, чи ще щось там робити, бо жінка зробить. Він просто, знаєте, як той організм, він перестає боротися з хворобою. Чому? Бо ми забагато тих таблет, на таблетки його підсадили. Він сам не працює, а нащо? Як таблетка зробить то, що він би мав сам робити. Так багато чоловіків приспособилися вже до того, ну, він може си поспати, бо жінка і так зробить. Це ми навчили їх тому. А ми бачимо це святе подружжя Йосифа і Марію. Там не так. Він сказав, вона встала, зібрала дитину і пішла. Пішли в чужину. Нелегко їм там було. І знову, пробувши якийсь час там у Єгипті, ангел знову попереджує Йосифа: вставай, бери, бо вже помер той, хто чекав на дитя. І вони знову збираються, йдуть, ніби йдуть до, до свого дому. Але тут знову і по дорозі знову, знаєте, ангел встряває і попереджує його, там замість Ірода Архелай, син його, ще жорстокіший, ніж Ірод. І Йосиф не йде з Марією додому, повертають до Назарету, а місце, де вони там мали своє якесь пристановище. І знову, щоби збулося писання, що пророками, що Назорей назветься. Як бачимо, яка дивна історія, ми так кажемо, бачимо всякі історії. Направду, бо Бог має план свій, і ця історія реалізовує його. І ми теж є учасниками цієї історії. Не випадково хтось до вас прийшов, щось попросити чи щось. Випадковостей не буває. Господь через такі різні ці вчить нас, дає нам приклади до того наслідування до життя. І бачимо, тут ще дітей звернув увагу, цей плач. Збулося те, що сказав пророк Єремія, в Рамі чути голос, плач і тяжке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб їх втішити, бо їх немає. Знаєте, Рама – це місто коло Вифлеєма. І Рахиль – це жінка патріарха Якова, якого ми знаємо, з якого Ізраїль повстав. Вона була похоронена в тій коло Близьке місто, село, ми там як назвали, коло Вифлеєму. І настільки це вбивство ненавинних дітей, тих двох, до двох років, що було вбито, що плач і ридання, що Рахиль, каже, у, у сусідньому місці чула цей плач. Вона тут уособлює Ізраїля, церкву, яка оплакує цих невинно убієнних дітей. Дорогі мої, сьогодні теж не менше. Цей ір... вчинок Ірода вчиняють батьки, убивають ненароджених своїх дітей абортами. Саме цей кровавий, це вбивство, бо інші його називають, його і церква так і називає цей і вбивство Ірода. Направду ми усвідомлюємося, ми тут, коли в часі Різдвяних свят роздумуємо над цим якось так на Ірода дивимося того, знаєте, як ви казали, косим оком недобрим, такий, який він недобрий. Він же ж чужих дітей повбивав. А скільки в нас матері, батьки теж участь в тому беруть, коли вбивають своїх ненароджених дітей. І недавно, два дні тому, знову, бо знаєте, все часто посилаюся на інтернет, бо запитують мене, жінка радиться, отче, що маю робити? Троє дітей, четвертим вагітна, вагітність небажана. Там лікарі, що в неї якась є хвороба, радять, що вона і так не виносить ту дитину. Що їй робити? Ну, як завжди, ми не маємо права, священники, тут людина сама має вибір зробити. Але дещо я можу і сказати, що би вам сказали, що гріх вбивства жодна причина не оправдає. Тут, як би ми не називалися, маємо здатися на Бога. Пояснюю, якщо не виносити, ну не народиться дитина, це не буде тоді ваш гріх. Але повірте, запевняв і здайтеся на Бога. Дуже багато одна жінка, коли теж мене просила, отче, що робити, бо лікарі мені кажуть, що дитина інвалідом, вона калікою вродиться, що мені робити? Тут знову, ну, не скаже робіть аборт погоди, бо ми не можемо того сказати. Вибір за вами, але тут знову каже, та здайтеся на Бога. Пояснюю, аж ваша дитина нині здорова, а завтра, як щось з нею станеться, стане якоюсь калікою. Хіба ви її ся позбудете? Чому ж ми то не... І направду, другі, народила дитину, дитина цілком здорова, жодного нічого не було. Тішиться цією дитиною. Я цій жінці там цього згадаєте, скажу, пройде якийсь час, згадаєте, будете ще тішитися цією дитиною. Якщо Бог дав дитину, Бог дасть і на дитину. Не, не зменшить вас, не правильно. Чому сьогодні не хочуть народжувати? Бачимо, Ірод боявся, що дитя зазіхне на його трон. Батьки не хочуть народжувати. Чому? Бо обмежить їхню свободу. Мамі треба в хаті сидіти, а мама хоче, знаєте, з песиком гуляти по місці, песика на поводку водити, котика в машині возити.
І направду, подивіться, що сьогодні в інтернеті ще робить. Ну, за, за, я маю у світі, інтернет, і телевізор показує. Боже, яка проблема, десь песика там, знаєте, познущалися діти страшне, таке песика мучити не можеш, котика не можеш. Правда, не можеш, що там знущатися, але таке вбивство, вбивати дітей хіба можеш. Дорогі мої, у нас на Україні статистика була чотири мільйони на рік. Це одна Чехія, це одна якась з прибалтійських держав. Отак за рік би зникла. Ми бачимо, вона спадає з п'ятдесят два вже кажуть тридцять п'ять, не знати чи є. Заповнять нашу державу інші. Китайці ті, а вони дуже такі, як ті крилі, плодовиті, намножаться. І скоро, направду, ми з християнської держави перетворимося у мусульманську. Бо ще якусь гіндуську, не знаю, якусь. Направду бачимо, що цей час нам сьогодні церква показує за ту при... застанову, щоб ми пам'ятали, хоч Різдво закінчилося, дорогі мої, відсвяткували ми вже Різдво. Але цей Вифлеємський вогонь, він і надалі має горіти в наших серцях. Ті ясла, в яких спочив Христос возліг спасіння нашого ради у Вифлеємі, наша душа серце має стати ним. Щоб він там знаходив місце, щоб це серце, щоб ті ясла не були холодними, бо навіть в тому вертепі худоба дихала на нього, зігрівала його, щоб наші серця не були байдужими, щоб ми вміли знайти місце, знайти час для Христа. Бо ми на все маємо час, на друзів, на забави, на все. Тільки Христос нема, нема для нього часу. Дивіться, як наші молитви. Мало часу маємо помолитися. Не можемо помолитися, кажу, не маю коли. Все бігом і бігом і бігом. І направду я це недавно прочитав в інтернеті, бо ми часто говоримо, що якийсь час не той вже, що якийсь замало брак. Правду, саме найперше у Греції на Афоні, тому монастирі знаному, де багато монахів століттями молилися, мали свої правила, де вони ті молитви, які вони за сутку, за двадцять чотири години мали відчити. Одні лягали спати, другі продовжували молитися. Сьогодні показують, що вони не встигають відмолюватися. І вже вчені, я два дні тому читав американський, на якийсь білоруський е, вчений в тому досліджують, що насправді доба стала коротшою, ніби вона виглядає двадцять чотири години вона має, але час цей коротший. І ви самі це відчуваєте. Колись в колгоспах робили по роботах, приїжджали додому, треба було що поробити, ще й мали час на вечірки піти. Тепер ніч не встигаємо. двадцять чотири години в хаті сидимо і ми не встигаємо. Не встигаємо щось обернутися, як вже дня нема. І, і направду дуже багато, я не знаю, котрий то святий писав про це, що день буде як година, місяць як тиждень, а рік як місяць.
І ми бачимо, як то дуже швидко все біжить. Нехай новонароджений Христос, який прийшов для того, щоб нас звільнити від вплив... знущання диявольського, залишив небо, щоб стати людиною, щоб стати дитиною, щоб нас в такий спосіб ми не боялися Його, бо дитини ніхто не боїться. До дитини всі тягнуться, хочуть взяти на руки, потримати, притулити до себе. В такий спосіб применшив себе, щоб ми його не боялися, щоб ми знайшли на нього час. Амінь. Христос рождається.